Батьки протестувальників, яких розстріляли під час масових протистоянь у Києві, сьогодні відвідали засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Люди дали справжній прочухан представникам Генеральної прокуратури за бездіяльність. Вже минає четвертий місяць, а речові докази і досі не досліджені, автомати не знайдені, події не відтворені. Батько одного із вбитих активістів, до речі, колишній міліціонер, розробив власну схему розслідування. Чи взяли її до уваги прокурори? Про це далі.
Зала засідань заповнена ущент. Немає лише членів комісії, депутатів. Їх масові вбивства на Майдані традиційно не цікавлять. Слідчі з Генеральної прокуратури сходу заявили, вже зовсім скоро справа опиниться у суді.
Якщо ви цю справу направите в суд, то ви живими з суда не вийдете. Тому що е, інтерес до судового засідання буде вищий, ніж інтерес до справи Тимошенко чи до справи Луценка. Автоматів нема, документація знищена повністю. І пулі гільзотека де ділась? Ну з чим ви підете в суд?
На цьому етапі, на даному, певно, доказову базу не варто розкривати, ви це самі розумієте.
Та доказової бази нема.
Але
Родичі ж розповідали про кричущі факти бездіяльності слідчих, а інколи і відверте небажання розкрити чи не найгучніший злочин в історії України.
Довідка про причину смерті. Дотична вогнепальна рана голови. Це ж робили вже вскриття, я так розумію, це документ. Правильно? Ми так думали, що там вона долучена, є ця куля. О- Оказується, уже зараз е, в справі, е, значить, е, ця не дотична вогнепальна рана, а наскрізна.
Мені пояснював криміналіст, що вилучалося, і коли я забирав свого сина з моргу, мені пояснював, що він так жахливо виглядає, тому що вилучили кусочок лобної частинки кістки і кусочок потиличної для подальших проведення слідчих дій і експертиз. Через якийсь певний проміжок часу він побачив, що запитань виникає дуже багато, він сказав, що цих кісток вони не вилучали.
Син Володимира Голоднюка Устим загинув від снайперської кулі на Інститутській, коли рятував поранених. Куля пробила його голубу миротворчу каску і пройшла над оком. Батько сам, колишній міліціонер, три місяці не міг отямитись і лише нещодавно взявся за власне розслідування. Чоловік вважає, що слідчі просто знущаються над родичами і плюндрують пам'ять загиблих.
Що не зроблено слідством на даний час і не робиться, е, кулі, які пройшли на вильот, могла війти і в ґрунт. Е, цей ґрунт, на якому були, на якому місці були розстріляні е, е, люди. Він, можливо, з розумною метою, може, з якихось етичних міркувань був засипаний гравієм. А я більш чим впевнений, що там на певній глибині ці кулі знаходяться. Також ці кулі, більшість куль, знаходяться в деревах.
На що представник головного слідчого управління Ге Пе У, потупивши очі в стіл, попросив не сварити слідчих, вони ж бо стараються.
Повірте на слово, ми бажаємо не менше від вас розкрити ці всі злочини і робимо все можливе. Ви, потерпілі, не знайомилися з усіма матеріалами справи, ви не бачили все, що зроблено, робите висновки. Чотири дні проводилось розбір барикади, де брали участь слідчі і працівники департаменту карного розшуку, і ми вилучили додаткові набої, кулі.
Та поки що єдиними затриманими по справі масових вбивств є троє беркутівців, однак доказів їхньої провини як кіт наплакав.
Коли мова йде про масові вбивства, тобто так само є, так само практика, коли масові заворушення, мас-, масові вбивства те ж саме. А коли е, є група людей, яка вбиває там, чи протестувальників, чи іншу групу. І е, виникають у юридичній практиці такі ситуації, коли не можна е, точно встановити, хто конкретно здійснив вистріл у конкретну людину. Кого можна обманути, мені скажіть?
Скажіть, з чого вони вбили? От адвокат питає.
В нас зброя, да, зброя, з якої вчинено вбивство, в нас немає.
Також під час засідання Геннадій Москаль оприлюднив чергову сенсацію. дев'ятнадцятого лютого до Кримської Ес Бе У була передана ціла низка гучних кримінальних справ, в тому числі вбивство гетьмана та закупівля швидких допомог. Що, за думкою депутата, може свідчити про те, що колишнє керівництво держави знало про долю Криму і зумисно передало ці документи автономії, щоб в подальшому вже Росія могла шантажувати певних українських політиків.